Ой, зараз. Страшно. Ну, ти сколько води.
А я на морі. Отак ось ми вже відпочиваємо. Приїхали в село і купаємося. Поки жара, поки жарко, ми на річці. Значить, що я вам скажу? Тут дощик був незначний, геть все сухе, на городі сухо. Ще не розбиралася, що там як. Зараз накупаємося, прийдемо, будемо дивитися, що там як. По городу, не знаю навіть. Але сухо. Якщо вдома в місті в мене не залізти в город, все мокре, дуже мокре. Я зранку рвала кабачки, не могла залізти. Ось так, то тут сухо. Так, а тепер знімаю, дивіться, де ми, куди ми перемістилися. А чого так? Чого так знімаю? Зараз нам везуть пісок. Я ж вам казала, що ми будемо домовлятися. Дуже дякуємо нашій Лозуватській місцевій раді. От, нам допомогли. Ми звернулися. От, і нам допомогли. І зараз привезуть нам сюди пісок.
Мама, дивись.
Ось так. Чекаємо. Чоловік з сином пішли по машину. Показувати, куди їхати. Ось так. Так що ось так тут робляться справи. Ми тільки сказали і все. І нам допомогли. Хтось на своєму місці, а хтось ні. А саме ми просили тут місцевого депутат, він, напевно, Сергій Підвалюк. Саме він нам допоміг. Чекаємо, зараз привезуть, я все зніму.
Віка, принеси мені чарочку. Принеси мені чарочку.
Аня, йди сюди.
Не, вот.
Ніяк не висиплять щось. Так, щось питаємося, питаємося. Ви еле-еле встановили цю штуку. Зараз буде великий обвал. Ой-ой-ой-ой. От так. Вау! Таке я бачу перший раз в житті. Коротше, з першого разу не вийшло. Щось не хоче він йти той пісок.
Та він каже, вигрібли, бо немає те.
Дружище, дай чуть-чуть, пів метра вперед, воно сипеться та й все. Бо вони не згребуть.
Я там не тримаю. Ныряй. Точно? Ныряй, да.
Можна чуть-чуть, пів метра вперед.
Опа, є. Були в нас невеличкі проблеми, але слава Богу, бо чуть не перевернувся наш
Погнали, ходимо і лопату. Лопату.
водитель, все добре. Початок положено. Чоловік з сином вже потроху розгрібають кучу. Треба нам сьогодні це все розвести, розкласти, тому що якщо залишити, до завтра нічого не буде.
Иди меня закопаешь.
Я вам точно кажу.
Нет, сам закопай.
Бажаючих тут багато. Так що ось так. Працюємо.
Воно вже малі стоїть, диви.
Діло пішло. Ще он помощники йдуть. Діло зараз піде ще. Обіцяли прийти. Зараз ми пляж зробимо. Діло пішло. Так, знімаю ситуацію. Ось так ми зажгли там толпу.
Всі там хазяйство, то, то я
Знайшли помощників собі, сусідів. Так що працюємо. Дітвора,
Мама, давай, давай.
всі з дітками робимо собі пляж.
Ні, ну так, якщо б це я там його загружав би там.
Я піду.
Все.
Я.
Ось така краса.
Я.
<coughs> Було відео до, тепер після. Дуже багато піску у воді. Так, ну все, попрацювали на пляжі. Фу. Стомилися дуже жорстко. Ось що виходить? У нас вже спілий агрус. Ай-яй-яй. Так, хотіла швидко показати. А, цей, цей, до речі, тверденький. Ще спробую. <clears throat> Ось такий. Ну, я вже весь перепробувала.
Ммм. Пили. Боже, який він солодкий. Получається, він зелений, бачите? Блін, солодкий, я ще хочу. Просто. М-м. Та ви що? М-м. Прелість. Оцей, бачите, рожевий трошечки. Дуже смачний. М-м. Дуже. У всіх різний смак. Ось цей зелений. М-м. Ой. А цей дивіться, який. Гляньте. Дрібний. Ось такий. А. Так, щас. Солодкий. М-м. Як мед. Коротше, завтра. Завтра буде весело. Сьогодні ні, тому що я вже не можу. Тому що фу, зараз треба все полить. Позав'язувалися. Помідорок ціла куча. Бачите? Куча, куча, куча помідорок. Дивлюсь, їх вже треба і підв'язувати. Господи, коли? Огірки теж почали мені стелитися десь не пойми куди, треба підв'язувати. Бачите, по полу стеляться. Понизу. А вже дивіться, які огірочки. Вже скоро із селі буду збирати. Так. Так. Підв'язати, підв'язати все. Так. Поки що йдуть, фу, всі огірки є. Так, тут, дивіться. Що позаростало, бачите, дощі були. Все одно хоч які, але були. Дивіться, тут два. Так. Тут по одненькому все добре, є огірочки, ростуть. Тут ще маленький, тут ось такий, тут, тут два. Дивіться. Зараз. Бачите, один маленький, один такий. Тут буде два. Так. Опа. Що це тут таке? Не було ж нічого. Це кіно.
Тут два. Це, дивіться, вже величенький і ось маленький. Зараз це все приберу. Так. І ось дивіться, манюсінький. А це що? Що то я розумію, але звідки? Тут немає, до речі. Я тут садила. Але нічого, бачите, не вийшло з цього. Поганенько. Поганенько, знаєте чому? Тому що і тут немає. А я садила. Біда. Ви знаєте, ніде немає. Я не бачу тут огірків в цьому краю. Я <clears throat> садила, а огірків немає. Ось є, дивіться, вже які величенькі. Два. Два величеньких. Треба їх прорвати. І ось маленький. Все. Я досаджувала десять штук, їх немає ні одного. Ось такий прикол. Хм. А повинні були вилізти, коль вже раз були дощі. Ну. Так, каво... Ого. Кавуни. Кавуни треба при... При-при-при. Попридавлювати, дивіться, вони вже всі на дорожку пішли. Так, а що тут у нас? А, бачите, тільки чоловічі квіточки. А жіночих поки що я не бачу. Чоловічі. Є! Ха-ха! Є! Дивіться. Ви бачите це? Це будучий кавун. Кавунідзе. Отак. Я думаю, тут зараз провірить теж є. Перевірить, дивіться, які здоровенні. Кавуни здоровенні. Прямо вони так швидко пішли. Тут ось були <clears throat> геть, геть дрібні, гляньте, вже що робиться. Та ти ж. Так, а де е, зараз? Тут вони були геть, геть дрібнота. Ге. Є, звичайно, і бур'ян. Треба його вирвати, бо він заб'є скотиняка. Ось дивіться.
Я довольна, і тут є. І тут навіть є. Зараз. Бачите, що робиться? Оце вам дощик покапав. Покрапав. Дивіться. Так, зараз ще подивимось. Ну, тут ось. Самі бачите, тут... Ні. Ні. Є.
Где поливалку, чтобы поливать?
Підожди. Одну секунду. Підожди секунду. Є, бачите? Ось він. Маненький такий. Але є. Ось він. Так. Тут вже величенькі. Тут ось теж був маніній, дивіться, який. Аня, вже кавун зайшла маленький. Кавунюнчик. Ось теж було маленький вже який.
Де?
Все добре, покажу. Підожди. Так. Так. Є, дивіться. Тут теж не було. Ой, треба просапувати. Все вже. Пішла душа в рай. Та навіть тут є. Та ти що ну? Маленький. Зараз я прорву це все діло. Отакий. Отакий манюня. Зараз все буде. Так, і ну тут. Дивіться, які великі вже. Теж прорву. Ось дивіться, які. Клас. Я довольна. Ага. А ти що? Дивіться. Страшне. Оце вам дощі. А я ж так думала сьогодні приділити багато уваги городу. І що? Привезли пісок. Ну, місцю для купання теж треба приділити уваги, тому що це для моїх дітей. Отак. Так. Ага, ось тут бачу. Тут точно нічого немає. М-м. Один єдиний тут
Ван, дип абрикосов пособирай.
немає. Щас, щас Іван піде. Тут два, дивіться ось. Добре, все добре. Є, ото в одному місці тільки я ото не побачила прям не одного. Кукурудза яка. Покажу зараз. Дивіться. А? А?
Качанчики. Вже качани які. Ого! Це малі, дивіться, що тут робиться. Гляньте. Качан який, вже качан. О! Та ви що? М. Отак. Так, зараз пройду до маленької кукурузи. Ну, як маленької, була колись маленька, дивіться. Вже добряча яка. Та ти ж. Так. Помідорки. Цвітуть так рясно, що я навіть не знаю. Помідорів вже багато, є навіть ось, дивіться, які. А? Як вам? Сама в шоці. Все обвішано, все в помідорах. Чудо, чудо, чудо. О, я звідси щось бачу. Ну, дивіться, це пізня картошка, щось вона у нас пожовтіла і попадала. Цікавенько. Так. Багато-багато помідорів. Повиривала воно руки всі. Що це таке? Це диня чи що? Чи це кабак? А, це, мабуть, кабак такий. Да. Динею не пахне. Я думала, диня. Кабак, походу, так. Боже, це що таке? Тут щось, щось в сторони воно пішло. Але я не бачу жодного ні тобі кабачка, ні тобі кабака. Що це таке, я не знаю. Підождем. Так, далі. Це що? Це кабачок, але, але, але є одне але. Щось вони якісь, бачите. Ось пропав. Чого вони пропадають, я не знаю. Ось пропав. Ці теж. Вони вже не виростуть. Без поняття, я тут. Я тут цією двіжухою не... Вони самі. Так, ну це щось таке. Такі щось, бачите? Малюськи. Щось тут буде, не буде, я не знаю, бачите, що воно якесь. Вони були отож померзли. Опа! А тут дивіться, там жовте, це таке. Чого це так? А тут ось такий зелененький. Добре. Ну, щось є, якісь пару кабаків. Так. Іди поливай.
Доця полі мені щас огірочки, я щас... Теж роботи багато, давай. Тільки починай спочатку і пішло. Так, дивимося, що тут капуста. Хороша. Нічого така, що у нас по білокрилки? Та, щось. Дві-три штучки. Ось, репнула, зараза. На борщ згодиться. О, а тут щось білокрилки трохи є. Ну, небагато, зовсім небагато. Так. Хороша, нормальна, шикарна. Репнула. Може бути, скоріш всього, цю тютю Валі одному. Оту зріжу. Вона не репнула, але така. Ось тут трохи репнула. Це он, дивіться, що робиться. Все ж вам дощі. Так, тут що? Це ще ціленька. Норм. Ці ще малі. Малі-малі, ось така. Так, ого! Дивіться, що тут в мене є. А що в мене є? Та ви що? Вже можна цю. Тільки сапали, що тут робиться? Вже можна цю зрізати і їсти. Дивіться, гляньте. Тут такий качан. Я в шоці. Мало того, він такий дебелий. Є качани. Вже треба ці прибирати, забирати і вже ці потроху їсти. Оце да. Гляньте, які качани. Вони такі тверді. Клас. Отак. Приємно. Що у нас там буряк? Він у мене такий бідосний. Бідося, ти що тут? О, ніфіга бідосний, дивіться. Гляньте, який буряк. О-хо. Оце бідося, дивіться. Да, бідосінка. Гей. Круто. Гляньте. Ого. Круто. Я ж не бачила? Крутяк. Це ви що? Просто круто. Пабло молодець. Отак. Я довольна. Морква. Морква, я вже знаю, що вона вже величенька. Навіть можна ранню пробувати десь щось уже е- копати.
Але в мене ще морква є, тому ще почекаємо. Почекаємо, нехай. Нехай росте. Дося працює, пішла я теж працювати.
Возиться не буду, тут оставим, та і все.
Так, збираємося на річку. Зранку попрацювали, зараз покажу, що, що поробили. Полили. Тут були бідони, відра, все з водою, нічого немає, тільки в бочці залишилася вода. Так, ось мій помічник. Завдяки йому я попідв'язувала. Ось дивіться, всі помідорки підв'язала. Ось тільки нав'язалася, такі гарнюсінькі, тфу-тфу-тфу. Щоб не злазить, помідори я дуже не поливаю. Раз в неділю, а то й раз в десять днів. От, навіть оці ось маленькі, вони собі ростуть. От, і ті, що в мене там в соломі. Так, бачите, попідв'язувала огірочки, бо вони ж попадали в мене додолу. Полили їх, вони геть лежали, зараз все добре. Більш-менш, бачите? Политі. От поливаємо під корінь, тому можна її в жару. Це щось бідолага, нічого не дійде. От, от така от історія, огірочки ось такі. Так, єдине, що не зробила, не вирізала капусту, прийдемо з річки, виріжу. Вон які руки. Не вділа рукавиць і руки он геть зелені. Ще зараз буду щось робити з цим. А так, все добре. А, ще ж що ми зробили? Ми обірвали агрус майже весь. Залишили той такий великий крупний зелений. От. Ось тут залишилося, тут і ось тут. Зараз покажу. Бо, на наш погляд, він ще ось такий, бачите, він ще зеленкуватий. Він солодкий, але дуже е, кисла шкірка. А ось дивіться, скільки в нас вийшло. Це такий зелений дрібний, зелений великий, він вже м'якенький, що ви можете бачити. От рожевий, такий, ой, навіть м'який. І червоний. Ось, бачите. Получається чотири сорти. Ось такий зелений ще залишився. І ось такий залишився. Ще на кущах там, я подивилася, він начебто ще нехай побуде. Ось так. Ось це забираємо додому. Ще виріжу капусту і ще цибульки, бо вже немає. Отак. Все, збираємось на річку, тому що время йде.
А ми на Мальдівах відпочиваємо. В Лозуватських Мальдівах. Ось так.
Вода тепла.
Я ще не пробувала, зараз перевіримо, тепла чи ні. Ось так. Краса.